Керівник округу у Баварії спрямував автобус з трьома десятками біженців до Берліна під офіс федерального канцлера. У такий спосіб Петер Драєр, що очолює раду округу Ландсгут, висловив протест проти надмірного, на його думку, напливу утікачів до Німеччини.
Ich bin immer dafür, dass wir diese Menschen und sorge dafür und schaue dafür, dass wir die Menschen menschenwürdig unterbringen und nicht in Notunterkünften monatelang in Hallen oder dergleichen unterbringen.
Я тільки за те, щоб надати цим людям гідні умови життя, а не так, як зараз, коли люди змушені місяцями жити у спортзалах.
Und diese menschenwürdigen Unterbringungsformen können wir in dieser Geschwindigkeit, in dieser Zahl nicht mehr zur Verfügung stellen.
Ми просто не в змозі надати гідне житло у таких обсягах. Ось чому я змушений був піти на такий символічний крок.
Und deshalb muss ein Zeichen gesetzt werden.
Акцію баварського політика розкритикували у керівній коаліції, говорить генеральний секретар Соціал-демократичної партії.
Solche Gesten auf dem Rücken von Menschen die in Not sind
Так чинити із беззахисними та безпритульними – це несмак та популізм найгіршого гатунку.
und an Populismus auch nicht zu überbieten.
Міська влада Берліна запропонувала біженцям з Ландсгута притулок на одну ніч, однак усі утікачі відмовилися та поїхали у тому ж автобусі, в якому приїхали з Баварії.